Розпаковка з Тему. Зараз покажу, що замовила. Небагато, але щось цікаве. Щось собі і для дома. Дітям знов нічого не замовляла. Ну, хтось сумнівався, що буде фігня яка-небудь. Так, виглядає воно не так, як на картинці. Треба, можливо, буде розпарити. Добре, що одне взяла. Букет. Я думаю, що я розправ. В принципі, не так погано, до речі. Просто що воно таке пла- Дивіться, самі квіточки, ну, симпатичні. Симпатичні, бутони гарні. Я їх або розпарю, розділюю, і буде непогано, в принципі, можливо. Нащо тобі штучні квіти? І коли не встигла купити справжні? Або в кімнаті в мене не стоїть, не вистачає світла десь посередині, мені не вистачає. Подивимось, не знаю, що. Евкаліпт. Я думала, воно трошки вище, але тут треба було самій брати лінійку і вимірювати. Так, ціни вам, якщо встигаю, підписую. Ось такі гілочки евкаліпта. Їх також треба все розпарювати. Їх наче багато, але такі маленькі. Ну, непогано. Для декору, для рецептів іноді треба щось поставити. Я використовую періодично. Зараз. Де взуття, Даша, про яке ти казала? Зараз. А, евкаліпто. А, ні, то весь. Погнали далі більш корисні речі та корисне. Ого, чого воно таке прим'яте. Я також замовила пергамент. Я замовила ось такий набір з коричневим, як газетний, знаєте, на якому випікати дуже гарно виглядає в кадрі. Я більш ніде як тему не бачила. І один, блін, а він пом'ятий Вікі, Вікі зі Львова. Я обіцяла і тоді забувала і собі її замовити. Замовила Віка, так що будь в курсі, тобі прийде пергамент, який ти чекала. Так, починаємо. Шльопки. Як я переживаю за розмір? Ось такі на літо. А! Брала по їх розмірній сітці, нині в мене не сороковий розмір, я брала по сантиметрах, вони дають то як сорок. Ну, виглядає, наче непогано. Що його? Зараз будемо міряти. А вже ж під взуття сумка. Ну, трохи не зовсім колір, ну то не страшне. Я думала, вона більша. Міряй, Даша, стрічкою бери, прикидай, да? В них пишуться розміри, то хтось не додивля. Ну, що така сумка? Я думала, вона прям буде а-ля шопер, зрозуміли? На літо. На замочку. Ось така. То не все.
От за це я переживаю. Прям я дуже хотіла цю позицію. Це взуття також. Я переживаю за розмір, за зовнішній вигляд. Сабо. Біжи, сабо, в мене в молодості такі були. Виглядають непогано, до речі. І так, ще є щось. Це декор на камін. Це декор на камін. Я не знаю, чи вгадала я з кольором. Весняно-літній. Як взимку я кладу ялинку, цю гілку, мені захотілося якусь літньо-весінню історію. Також треба розправляти. Виглядає, наче непогано, гляньте. Угу. Розправляти треба, воно зім'яте, ну що логічно, в принципі. Так виглядає гарно. Покладемо і давайте міряти. Вже віночок треба прибирати великодній. Ось так. Чи ось так краще? Ось так, мабуть, краще. Треба буде вирішити після того, як розправлю. Ось так. Ось так. Чи ось так. На подвійний скотч, наприклад. Ні, отак якось, мені здається, грозновато. А хто знає як? Хто знає як? Як згадаєте? Чим я порозправляю, пограюсь тут, щось да придумаю. Але ж непогано. Угу. Однозначно треба розправляти, але непогано. Непогано, правда ж? Я боюсь їх міряти, мені здається, вони малі. Такі вузенькі. Ідеально. Ідеально. Більше не треба було. Ну, можна було б. Ні, були б завеликі дуже. Ну, дивіться. Це ж можна і з костюмом яким-небудь. Як сабо такі. Мені б комфортніше було, якби вони трошечки, трошечки були нижче. Але були або такі, або геть незрозуміло щось середнє. Під більш довгі плаття, під штані буде непогано. Височенною, правда, буде висока, зависока ось ця платформа. Але непогано. І коли я казала, що вони завузькі, вони заширокі. Ось тут завузька, а ось ця штукенція, там, де навіть резиночка є, вони навіть, ну, тільопаються трошки. Ніжка широкуваті вийшла. Якась подошва вузька, зрозуміла, а підйом у мене високий, але він ще, я не знаю, на який ще на більший підйом, наче. Такі тілесного кольору взуття на платформі візуально подовжує ноги. Ну і наступний лук без підборів, просто шльопки. Ну, мені здається, вони прикольно виглядають. Така літня сумочка.
Просто так вибігти, щось покласти, коли небагато. Не шопер і не шопер. У мене шопер красивий, Victoria's Secret є чорний. А це ось так. Десь вибігти. Непогано, з тим, скільки вона коштувала. Шльопики прикольні, бо я в нас таких не бачила. Угу. Ось такі. І сороковий якраз мені, в мене тридцять вісім з половиною, так тридцять дев'ять. Шльопки з сорокового йдуть один в один. Я задоволена. Що скажете? <laughs> Як вам замовлення? Понабирала, скажете, як завжди щось, да?